Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі бадилину. За ногу вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє, ще й білим язиком твердим прилиже дим, як вміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром. Останні яблучка із ніг зіб'є і звіт над світом. До айстр останніх припаде губами сніговими і тихо їм щось доведе, і забіліє з ними. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину.